Всім привіт! Сьогоднішнє відео буде посвячене прокачуванні пачкою з 40 і десь по 52 level. Почну я з того, що пачка може бути в дегрейді, тільки бажано, щоб у всіх ДДшників були C-grade пушки. Звичайно, тим пачкам, в яких є AOE скіли, прокачуватись буде набагато легше, чим тим самим, наприклад, лукам, чи там різним дагерам і так далі. Саме топове місце, яке в нас прямо на першому місці знаходиться, це Garden of Eva. Якщо всі персонажі вже там 48+ і є Noble Teleport, одразу можна летіти Garden of Eva в 5 level. Якщо це сервак, на якому ще нублів немає, і ви можете бути навіть 40 левела, то летимо на звичайний телепорт Garden of Eva Low Level. Тут можна проходити через ці двері, навіть якщо у вас немає там дагерщика, який може ці двері відкрити. Спочатку моби тут 43. По суті, пачка, яка 40-го левела прилітає сюди, ви можете йти по кругу, починати тут моби іксовані, тут моби 40, 41, 43 і так далі, ваш штрафу не буде. Ви просто біжите по кругу, собираєте мобів, вбиваєте. Там буквально за хвилин 10-15 ви будете там 42, 43. Якщо більша конкуренція, то звісно, це буде трохи довше. Але тут треба підняти хоча б 42, 43 level. Тоді можна проходити на наступний level через двері. Так як я дагерщик, у мене є ось такий скіл, яким я спокійно відкриваю двері і заходжу далі. На наступному рівні тут також монстри вже йдуть всі 43, 44 рівня. Але вже монстри, які 44 рівня, вони вже йдуть X3. Тобто тут кач ще трошки кращий. Тут можна також покачатись хвилин 10-15 і пройти в наступні двері вже там з 44 левела приблизно. Тобто це локація така стадійна, грубо говоря. Ви там на першому рівні прокачались трошки, пройшли на другий рівень, на третій, четвертий, п'ятий і так далі. Проходимо на наступний рівень. Якщо у вас дагерщика немає, то ви просто очікуєте, коли можете біля одних із дверей очікувати, коли вони відкриються. Якщо вони там на протягом 50 хвилин не відкриваються, значить вони не відкриваються взагалі і треба їх змінити. Ось на третьому рівні в нас тут монстри вже йдуть 46, 47, ну тобто десь 44-го тут буде комфортно. Тут можна прокачуватись далі десь до 46 рівня.
Також по кругу проходимо, качаємося. Монстри доволі тут добре дають експи. Коли апаєте десь 46-й, 47-й, проходите на четвертий рівень. Тут вже монстри йдуть 47-й, 48-й. На цьому і 49. На цьому вже краще прокачатися до 48 рівня, тому що останній рівень, п'ятий, там вже йдуть монстри пачками. Зараз я відкрию. Тут є такі двері, так сказати, беушні, через які не пройти, навіть якщо вони відкриються. Я до кінця таки не розбирався, які з них самі беушні, які ні. Але таке буває. І на п'ятому рівні, ось тут, це в нас топ-спот для прокачки. Ну, чесно кажучи, тут можна качатися десь до 58 рівня спокійно, тому що монстрів тут мега-мега багато. І всі топові клани зазвичай йдуть сюди пачками, займають споти. Ідеально тут качатися на ОЄ, танк собирає монстрів. Сильно далеко їх не треба собирати, того що вони будуть тепешитись. Зазвичай собирають там з двох полян і ведуть ось сюди. Тут розбивають на ОЄ і далі собирають монстрів. Тут падають херби, спойл тут такий собі. Ну, але, як говориться, на безриб'ї і рак риба. Тому, особливо на початку сервера, зі спойлом тут буде непогано. Тому що... Та відстаньте ви від мене, блін. Господи. Ще раз повторюсь, краще цього спота прокачування вже на п'ятому рівні з 48 по десь 58 ви не знайдете. Але тут конкуренція зазвичай, якщо сервак новий, дуже і дуже велика. Наступним місцем по прокачці я б також дав топ-1, це катакомби і некрополі. Якщо ви граєте фізами, то вам, в принципі, по барабану куди йти, катакомби чи некрополі, неважливо. Якщо ви граєте магами, то йдіть в некрополі, тут МДФ в 5 разів менше, ніж в катакомбах. Я говорю за прокачку саме КП пачкою. Наприклад, у вас маг-пачка, ви йдете в некрополі. Ви не займаєте одну руму, ви йдете по своєму рівню, коли вже будете готові. Ви займаєте такі руми, в які можна буде таскати монстрів. Зараз я вам просто приклад покажу. Ось, наприклад, ось тут. Ви займаєте ось ці всі руми. Пачка має стати ось тут.
Зараз я стану на місце. Ось тут пачка має стати. Вся пачка стає тут. І далі. Один персонаж таскає монстрів з ось цієї маленької і цієї великої. Другий персонаж таскає з ось цієї великої і ось цієї. Третій персонаж таскає звідси. І четвертий звідси. По ітогу ви таскаєте 1, 2, 3, 4, 5 великих рум і одну маленьку. Цю можна не тягати. Ну, це все приходить з часом і понімання, як це все тягати. І тут кач буде навіть краще, я б сказав, чим в Garden of Eve. Єдине, що вам потрібно буде постійно виганяти всяких людей, які будуть пробувати займати ці кімнати. І так можна прокачуватись, як тільки у вас появляються якісь AOE скіли, і ви прокачуєтесь там до 80-го левела, просто міняючи некрополі, якщо ви граєте маг-пачку. Якщо ви граєте фіз-пачкою, то саме робите з катакомбами. Якщо ви граєте персонажами, в яких немає AOE скілів, ну, я навіть не знаю, можливо, є сенс розбиватися таким людям по якимось кімнатам і прокачуватися, робити міні-пачки і прокачуватись, тому що прокачка в КП, в дев'ятіром на AOE буде набагато швидше, чим якби ви будете бити по одному. В луків, по суті, також є AOE скіли, і навіть з луками є такі персонажі, які можуть бити масово. Коли в нас не хватало AOE, в нас і біші входили в трансформу, і БД в основному урон наносили, і танки у нас урон наносили. Тому це все таке. Там, по суті, двох персонажей для AOE і цього достатньо. Просто довше будете монстрів вбивати.